Народний депутат Дмитро Костюк звернувся до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, щоб визначити червоні лінії, які не може переступити український парламент в рамках мирних домовленостей. Для цього парламентар закликав зібрати усіх лідерів депутатських фракцій та груп. За словами Костюка, парламент, який складається з представників політсил різних поглядів, і є представником українського народу та має бути суб'єктом перемовин. Саме депутати Верховної Ради зобов'язані брати на себе відповідальність і пропонувати рішення, а не просто спостерігати зі сторони, як вирішується доля України, зауважив нардеп. Як зазначив Дмитро Костюк, на жаль, парламент сьогодні більше нагадує дитячий садок, ніж головну інституцію держави, від якої залежить питання війни та миру. Верховна Рада досі не має спільної позиції з ключових питань. Це стосується держкордонів, армії, доля суверенітету, а також на які подступки влада готова чи не готова піти заради миру та як гарантувати безпеку. Однак, як підкреслив народний обранець, наразі у парламенті не мають цього бачення, навіть більше. Там не мають обговорення цих питань, натомість щодня голосують за безліч законів, які будуть абсолютно неважливі, якщо Україна хоч і збереже незалежність, зате втратить суверенітет. Натомість у Верховній Раді тривають політичні розбірки, відсутній конструктив, відсутня єдність. Руслан Стефанчук поки що не зібрав лідерів фракцій, а жодної позиції парламенту щодо питання завершення війни не визначено, підсумував Дмитро Костюк та зазначив, що продовжуватиме далі відстоювати свою позицію і закликатиме парламент до дій і до єдності заради збереження держави.